Олександр Духовський народився 8 січня 1963 року у Харкові. В 1978-1981 роках закінчив Харківське медичне училище номер 1, фельдшерсько-лаборантське відділення. Тоді ж почав трудову діяльність, працюючи санітаром швидкої допомоги. У 1981-83 роках служба в лавах ракетних військ стратегічного призначення. У 1990 році закінчив Харківський медичний інститут за фахом «Лікувальна справа» і отримав кваліфікацію лікар. Духовський Олександр Ерікович працює в лікарні з 1990 року, після закінчення інтернатури лікарем-нейрохірургом, а з 1994 року дитячим лікарем-нейрохірургом. В січні 2012 році, як грамотний досвідчений спеціаліст, вмілий організатор був призначений завідувачем дитячим нейрохірургічним відділенням. У 2006 році на базі відділення відкрився центр дитячої нейрохірургії, керівником якого працював до жовтня 2022 року. У 2012 році організація та відкриття відділення анестезіології і інтенсивної терапії для дітей з нейрохірургічною патологією на 6 ліжок. 2014-2018 роки головний позаштатний дитячий нейрохірург МОЗ України. З 1 жовтня 2022 року переведений на посаду завідувача нейрохірургічним відділенням номер 2. Під час дії воєнного стану в Україні в складних для роботи умовах при недостатній кількості медичних працівників в період з 28 лютого 2022 по 30 вересня 2022, працюючи на посаді завідувача дитячого нейрохірургічного відділення, відповідав ще й за роботу нейрохірургічного відділення номер 2. У 2006 році закінчив і отримав другу вищу освіту на факультеті менеджменту в охороні здоров'я в Харківській медичній академії післядипломної освіти, кваліфікацію менеджера охорони здоров'я. У 2018 році в Харківській медичній академії післядипломної освіти МОЗ України здобув науковий ступінь кандидата медичних наук, доктор філософії. Проходив стажування та навчання в нейрохірургічній клініці та Інституті анатомії Цюрихського університету, в ортоклініці та Інституті анатомії Мюнхенського університету у 2008 році. Стажувався по програмі СЕБІТ Держдепартаменту США в 2009 році. У 2014-му стажувався та працював на робочому місці в Центрі хірургічного лікування епілепсії у Празі і в клініках Федерального університету Сан-Пауло, Бразилія. Вперше в Україні провів малоінвазивне оперативне видалення внутрішньомозкової гематоми у глибоко недоношеної дитини з екстремально низькою вагою у 2007 році. Провів імплантацію регульованої лікворошунтуючої системи при гідроцефалії у 2007 році. Вперше в Україні у 2011 році Духовським було впроваджено інтраопераційний нейромоніторинг з викликаними потенціалами.
В 2015 році вперше в Східній Європі провів та впровадив фетальну нейрохірургію, внутрішньоутробні хірургічні втручання на плоді. У 2016 році організував та проводив всеукраїнські курси спеціалізації за фахом дитяча нейрохірургія на базі Харківської медичної академії післядипломної освіти. У 2016 році сумісно з італійськими нейрохірургами вперше провів і впровадив хірургічне лікування фармакорезистентних форм епілепсії, хронічну нейростимуляцію блукаючого нерву.